Ох, зараз мене, звісно, захейтять, але знаєте, на чому прикалуються хороші дівчатка? Ну, які вже усвідомлюють, що вони хороші дівчатка, і щось намагаються зробити. На тому, що потрібно говорити «ні» і відстоювати свою позицію. Бо коли хороша дівчинка звикла обслуговувати інтереси інших, їй потрібно, щоб вийти з цього механізму, навчитись говорити «ні». Говорити «ні» там, де їй незручно. І вважати те, що робить вона, вищою цінністю, ніж те, про що її просять. Бо потрібно сказати: мені не подобається так, як ти зараз зі мною говориш. І неважливо, що це за людина, чи це пан президент, чи, можливо, це ваша сусідка або подруга. Бо потрібно буде сказати: будь ласка, перестань так робити, інакше я припиню спілкування з тобою. Встати і піти, коли вам щось не подобається. І про це важливо буде явно, яскраво, чітко і ясно заявляти. Неважливо від того, хто перед вами, а важливо те, як ви почуваєтеся. І ясна позиція, вона буває досить непростою, бо потрібно говорити в самих незручних моментах, де можуть зіпсувати стосунки, де може виникнути якась неприємна ситуація. Але залишатися з цим тягарем всередині набагато важче.